Іра, скільки книжок ти сьогодні купиш на книжковій країні? Скільки ти унесеш? Да кому ти піздиш?
А знаєте чому? Тому що я зараз практично таке теж буває.
Не читаю книжки.
Не те, щоб це прям не читун. Я читаю фанфіки і читаю манхви. По ним, до речі, я знімаю теж відоси. Не знаю, можливо, якусь мангу куплю, але от треба, щоб вона попала в мене на 10 з 10. Даша, як ти думаєш, скільки книжок ти купиш на книжковій країні?
Я думала про це питання, і я не знаю, мені потрібна одна. Мені потрібна одна книжка, це «Аркан вовків», і оце мені ця книжка треба на книжковий клуб, але я не знаю, чи я на нього піду, бо це фентезі, а я фентезі не дуже люблю, але в той же час для того, щоб якесь різноманіття було в читацьке, то мені потрібно читати фентезі, бо це, ну, розвиває.
А ще зацініть дельфінів. Нарешті така погода, що я можу цю кофту одягти. Лайк за дельфіна і підписочку перевірте.
You know what scares me? Not stupid. You've met my fears, they're all regulars. Wait, who's the new kid? You know what kills?
Ходила на книжкову країну, пизда гриби.
Now I can't seem to sit still any longer. Raw fear moves me, sounds of empty.
Але чесно, я так не здивована, це така класіка, коли цей менсплейнінг на рівному ж місці, де начебто площадка для жінок і про жінок, і вплив жінок на фентезі. Це дуже розчаровує. Як називається?
Називається «Мізері». Автор Стівен Кінг. Щоб ти понімав, перші 40 сторінок, тільки перші 40 сторінок. Воно таке цікаво, я б його там сиділа і читала. Коротше, є один чел, він автор книжок, і він писав про Мізері, якраз таки. А хрін його знає. <laughs> Там розповідалось, як він їде на підпитку, і там гроза, і щас, почекай, це не саме стрьомне. Він попадає в аварію, і його, походу, витягає якась жінка з автомобіля, яка виявляється фанаткою його книжок.
Страшно.
Ні, страшно не це. Страшно те, що він, походу, 2 тижні плюс-мінус був в отключці, і вона його кормила через уколи, через трубки, оце все. Вона його годувала таким чином, таким чином підтримала в ньому життя. У нього, походу, немає ніг нижче коліна, йому дуже боляче. Там вже історія розпочинається, коли він прийшов в свідомість, і там з минулого навалюють такого чуть-чуть. Він прокидається, і вона йому дає ліки знеболювальні, але вона з ним як виграється. Вона якась та чого? Бо вона йому дає пігулки, намагається якби коригувати дозу. Вона, походу, якась медсестра, тому що, ну, вона знає, як оці всі фігні називаються. Там був один момент, вона його годувала супом, який сама ж зварила. Потім на неї щось нашло, вона викинула цей суп і почала звинувачувати його, що це ти у всьому винен і ти маєш прибирати, а я за тебе все роблю. Вона принесла відро з ганчіркою з водою, почала це все відмивати, він там корчився від болі.
І він лежить, благає її про ліки. Вона дала 3 пігулки замість 2 і каже, ну я знаю, що ти можеш не запивати їх, ти можеш суху ковтати.
На запий скло.
Тобі, да, буквально цю воду, якою вимивала стіну, дала йому напити з цієї води. А далі я не знаю, 40 сторінок. <laughs>
Отак дуже цікаво ми починаємо <laughs> цей влог з книжкової країни. У житті успішного письменника Пола Шелдона була лише одна жінка, яку він щиро ненавидів. Героїня його мелодраматичного пригодницького романів «Мізері». Так це «Мізері», це з його книжки? Убивши нарешті Мизері і добряче відсвяткувавши початок нового етапу творчості, письменник на глухій дорозі потрапляє в автокатастрофу, опритомнівши в будинку колишньої медсестри Енні Вілкс, своєї найпалкішої шанувальниці, схибленої маньяки вбивці. Пол Шелдон зрозуміє, що таке справжня ненависть, біль і жах, та яку ціну має сплатити автор за своє творіння. Мізері – це ім'я його головної героїні.
Напевно, я анотацію не читала. Я не люблю читати анотації.
Шатро подій на 1:00, презентація «Зняти гору з плечей», розмова з психотерапевткою Марією Фабрічевою. О, ми знайшли шатро подій, і ми йдемо займати місце.
Я не відштовхую людей, я не змушую їх бігати за собою, і при цьому деякі моменти я можу пояснити друзям, людям, які дійсно для мене близькі, да? Що я так не тому, що ти там щось неправильно зробив, а тому, що мені потрібна пауза, мені потрібно побути наодинці. Отак не треба близько до мене, да, це не з неповаги до вас, а це наш взаємний комфорт і так далі. І це теж для цього, щоб розуміти себе, навчатися бути в контакті з іншими, щоб не атакувати, а прояснювати. Але принаймні ми можемо навчитися говорити зі своїми дітьми і визнавати, що слухай, отут, отут я була не права. І це те, що робить нас людьми і дає точку контакту, да? Бо діти чують, якщо з ними розмовляти. Да? А нам, вже дорослим батькам, да, і просто дорослим людям, це дає навіть не право на помилку, а право на досвід і розуміння, що є варіативність, що ти можеш зупинитися і принаймні пробувати. Я не закликаю до ідеалізації ідеального світу, що о, все, тепер ми маємо, бо це теж пастка, все, от наші батьки наробили кучу помилок, і у нас такий трагічний культуральний сценарій, ну все, тепер наша місія в тому, щоб все довести до ідеалу. Ні-ні. Наша місія в тому, щоб жити, розвиватися, передавати досвід. І є, до речі, такий термін цікавий, є радіаційна передача досвіду. Ну, тобто, умовно, через заборону. Да? Я погано жив, і ти добре жити не будеш, така доля.
А є творча передача досвіду, що мені щось не вдалося, мені від цього сумно, я б хотіла, щоб у тебе було краще, можеш опиратися на мене, а можеш обирати свій шлях. Або я розумію, чому мені це не вдалося, да, коли йде така рефлексія. І це працює для наступних поколінь значно краще, ніж, звичайно, радіаційна передача.
Подія дуже цікава і, чесно,
Дуже цікава подія. Якби у нас було більше часу, я б до кінця досиділа.
я хочу цю книжку <laughs> тепер купити. Дуже цікаво розповіла і дуже глибоко надули гриби. Ходила на книжкову країну, пиздила гриби. <laughs> Нагнула гриби. <laughs> Така Титаня. Та красота. Та ти що? О, наша йде. О, Given. Оцю хочу. <laughs> Сюда. <laughs> Перше є. Дивіться, мені в наборі подарували наліпки дуже гарні. Я таке обожаю. Красота. І браслет.
<gasps> Клас! А він світиться?
Рот. Да.
Ай, клас!
Хлопець, який їй сподобався, не хлопець, це лесбійська манга.
<gasps> Nice, таке мені подобається.
І це просто офігенна мальовка, дуже-дуже дуже красива. І потім разом розпакуємо, я вам дозніму в цьому відео в кінці, я вам покажу. Ну, знаєте, що покажу, дуже красиві, хороші моментики.
Да.
А ще дивіться, там мечі.
Да вони такі класні просто!
Пішли подивимось.
Але це інсталяція, вони не продаються. І трогати їх теж не можна. Я вже запитала.
Блін.
Але ти подиви, як круто.
Але вау, ми тут прийшли, я навіть не побачила, і це дуже круто. Обожаю. Сільпо. Давай подивимось, чи подорожчала піца з минулого разу. Все дорожче зараз дуже швидко. І піца теж за один шматочок тепер може не 100 гривень, а 150, наприклад, коштує. Цих «Властелин колец» були.
О! Човен.
Човен. Ми подивились, піца так само коштує 100 гривень. Стабільність, перемога. А я на секунду подумала, що це як Тетріс. Надо кинуть дротик, що попаде, ти забираєш.
Було б класно.
<laughs> Було б класно, да. Які вони гарні. Але 700 гривень за штуку. Подія, вони там грають в якусь гру настольну.
Вау.
О, прекрасно, прекрасно.
Боже, як я люблю каштанчик. Все, виходимо, бо нас час трошки піджимає. Впала. Що?
Ірина Карпа знає. Я дуже рада, що Відьмак українською переклав.
Що? Ура! Перемога! Що це? Ну, соблазнять, подивись, зробили їх у повний ріст.
Ні, не цей.
Я навіть не читала ці книжки. Дивіться, які крилишки феї! Oh my.
Свічку, прикольно.
Дуже гарно.
Просто морковка, бачиш оце? Я підписана на них в інстаграм.
Ага.
Це все це свічки.
В нас 7 хвилин до події. Собака! Ми не встигли все обійти. Дивіться, песик на ліжаночці. Сьомий павільйон. У нас подія про фентезі і голос жінок. Дуже цікаво, тут подія якась, тут подія якась, і там далі ще кучу всяких інтерактивів безкоштовних, в яких можна прийняти участь. І от ми дійшли до сьомого павільйону. Дуже гарно. А ще на книжковій країні всі туалети платні.
Раніше цей жанр був більш чоловічоцентристським, так, і для жінок було, як мені здається, відведено дуже мало місця. Це діва в біді, чарівна помічниця, красуня, ну і ще класична, не знаю, мати, донька.
І, звісно, ми в цьому сенсі трошечки як оті сліпі дервіші, які хочуть дізнатися, як виглядає слон, ми його мацаємо, і кожен розказує щось своє, тому я одразу маю сказати, що моя експертність, ну, начитаність може трошечки більше, але все одно не...
Точно більше, ніж моя, це 100%.
Ну, я ще половину четвертої прочитав, <laughs> тільки на третій. Але я до того, що все одно це якась така більш-менш фрагментарна картина. 15. Побачив, наскільки вони чоловікоцентричні через тексти. Знову ж таки, один з найяскравіших прикладів того, як змінюється оцей родичку Більбо, яка прийшла, щоб віджать, поки він там ходив і в пригоди, Прийшла віджать посуд, бо навіщо їй?
Родичка Більбо.
Ми бачимо, що вона там десь і мандрує з персонажем і так далі, але от як в тому прислів'ї, якщо вона десь і пукає, то, мабуть, тільки метелика.
Ми уходимо, не просидівши 9 хвилин. Ну, реально, 9 хвилин з початку події. Вгадайте чому? Тому що чомусь про жінок у фентезі говорить мужик. Ніяк не хочу образити письменника, але чому не обрати жінку-письменницю або просто жінку, яка знається на цьому? У нас мало жінок, які розуміються на фентезі. Ви жартуєте? Чому саме чоловік практично весь час говорить? Але чесно, я так не здивована, це така класіка, коли цей менсплейнінг на рівному ж місці, де начебто площадка для жінок і про жінок, і вплив жінок на фентезі. Це дуже розчаровує. Ось там на виході з сьомого павільйону є 21-й стенд. На ньому є військовий, який разом зі своєю дружиною випускають збірку віршів. Книга називається «Ціна війни. Життя». Дуже-дуже приємна людина, і він зачитав вживу нам свій вірш, і просто я ледь трималась, щоб не розривітися, це кошмар. Якщо ви будете на книжковій країні, обов'язково до нього підійдіть. Він прям особисто кожному підписує, розчулив капець.
Розповідає про побратимів вірш «Брате, розкажи щось про війну». Це вірш, який був написаний з історії про побратима, так, який його виніс з поля бою.
Про побратима.
На превеликий жаль, побратим загинув. Але, мені здається, пам'ять про нього буде жити вічно, тому що він живе в віршах. І мені здається, що <laughs>
Дуже важливо військових підходити, почути,
підтримувати, так, показувати, що ми з ними, що ми хоч і не розуміємо те, що вони пройшли, але ми намагаємось розділити їхній біль і те, що нам не все одно.
що вони не самі.
Не все одно на військових.
Це правда.
<laughs> Я не буду ридати.
Я щас теж буду плакати, Даша.
Але вона абсолютно, ну, вартує того.
І повірте, це набагато цікавіше, ніж слухати від мужика про жінок в фентезі.
Ці вірші, я прочитала два вірша, поки ми там стояли, і я ледь не розридалась, тому що ці вірші, вони чіпляють просто за живе.
Угу. Заживе. Реально закликаю до того, щоб ви прийшли, почули, підтримали.
Це буде, напевне, одна з книжок, які я перечитуватиму, щоб пам'ятати.
Значуще.
Щоб...
А можна мені теж наклейку? Я теж хочу приклеїти. Дивіться.
Можна запитати у них?
Про книгу?
Да, про книгу Шкляра. Вона взяла саму хуйову книжку Шкляра, яку тільки можна було взяти, і каже, що вона цього автора більше читати взагалі ніколи не буде, і що це крінж, і вообще.
Людей все більше і більше.
Добрий день.
Я вже отримала журнал. Я вже.
Даша хвастається.
Супер, печенько.
А що, можна просто так взяти?
То будеш
Це офігенний журнал. Ти дивись, ти дивись, він подвійний. Бачиш? Ти бачиш? Це Юпітер, а тут ти перевертаєш, хопа, і Сатурн. Тут
Читати тільки справа?
Ні, читать нормально.
не обов'язково. Ні.
В ту сторону боку,
Бачиш?
О.
а всередині він сходиться і треба перевернути.
Бачиш? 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 Бачиш, це вже про Юпітер, бачиш? І ти його отак от перевертаєш, і тут уже читаєш про Юпітер. Це просто бомба!
Даша, чому ти не продаєш їх? <laughs> По-моєму, ти вже продала. Там з передбаченням?
Да, там так само цікаво, що і передбачено тут постійно збирає.
Відкривай.
Я, короче, я не можу, мені це дуже подобається.
Читай.
Сонце посилає тобі заряд на нові звершення.
О. Твої ідеї запалять космос.
Поняла? Поняла? Поняла?
Приятно.
До речі, космозліт. Тут є QR-код. Оцю. Можете переходити.
Собака. Ого. Ого, дивись. Виставка з баром. Фрагменти війни. Приліт, вихід з оточення. Срібна ніч. Випалена земля, випалена душа. Повітряний підрив. Засновник тебе нічного шляху. Я так рада. Я пообіймалася з дівчатами <laughs> з Харкова. Коротше, вони такі самі приємні, як і на відео. Я прям дуже, дуже рада. Якщо ви не знаєте, я вам дуже рекомендую ці огляди книжок. Обожаю, обожаю просто. Як воно блистить, йо. Це ексклюзив, не кожна книжка з бантиком.
Це, коротше, про балетну школу.
О.
Коли Зої вступає до престижної балетної школи Нової Англії, вона вже знає, що побачить там Джеймса, хлопця, з яким минулого року поділилася всіма своїми правдами.
Угу.
Усіма, окрім однієї, чому так раптово зникла з його життя. Для Джеймса ця зустріч означає лише біль, адже він увесь минулий рік намагався забути Зої, викинути з голови все, що про неї дізнався.
О Боже. Боже, дитячі мелодрами якісь.
У школі він уникає її поглядів у гуртожитку будь-якого спілкування.
<laughs>
Однак, коли Зої представляють до Джеймса як партнерку з танців, їм доведеться стати ближчими. Та чи зможуть вони впоратися з цим всупереч минулому?
Трогать один одного з різні місця. Мені прикалює, що в них отут стенд. Це Нью-Йорк Таймс номер 1, політичне фентезі, в якому мова – це зброя. І є рожевий дракон.
Це якраз про нарцисів і психопатів.
О, я хотіла. Пішли.
Про те, які ознаки ми можемо побачити в дитинстві, це королева темної тріади. Тобто це найбільш деструктивний розлад із усіх вище перерахованих. Але нарцисизм та макіавелізм теж дуже і дуже деструктивні для оточуючих. Зараз ми будемо детально розбиратися, чому, на прикладах. Та перед тим, як ми це діло копнемо глибше, хочу сказати, що їх об'єднує. Всі три розлади темної тріади об'єднує відсутність повна емпатії, відсутність тобто співпереживання до інших людей, маніпулятивність, роздуте его і такий дії виключно у власних інтересах, виключно у власних бажаннях. Це Стівен Кінг «Містер Мерседес», це Ю Несбьо «Сніговик» та Френч.
Том Дантес.
Таша, скільки книжок ти купила на книжковій країні? Давай так, в перший день.
Одну. Це книжка військового. Це вірші, які просто чіпляють всі струни душі, і я не могла її не придбати, коли я її побачила. Це от просто так.
Розрив.
Плюс ще й підписана автором, плюс автор ще й читав свої вірші.
Для волонтерів.
Частина йде на волонтерський рух, так, ну... Отже, підсумовуємо. Перший день книжкової країни. Іра, скільки ти купила книжок?
Я казала, що моя слабкість – це манга. І я повелася. Я повелася. Я знаю, що там всередині офігенна дуже гарна мальовка, і ми зараз, я вам її покажу, зніму, тому що я знаю, що це лесбійська, тут шоджо ай, щодення, гендерна інтрига і рок-музика, тому що одна з дівчат одягається так, що не зрозуміло, це хлопець чи дівчина. <laughs> Та ви що, я 100 років мріяла про, блін, резиновий браслетик. Як вони дізналися, я не знаю, але я в восторгі просто. Нагадаю вам поставити вподобайку, підписатися і написати коментар, чи були ви на книжковій країні.